З минулої ночі було відключення, повністю була аварійна ситуація, Славута була відключена, всі котельні стояли. По двох котельнях, малі котельні, ті, що саме такі вразливі, бояться морозів, це модульні котельні, ми поставили генератори, працювали і сьогодні працюють на генераторах. Ну, на сьогоднішній день ви знаєте, що вчора вроді полагодили лінії і частково десь по потужності на 3 мегаватта, хоча Славута вимагає, щоб вся інфраструктура критична працювала хоча б 6 МВт, дали 3 МВт. З вчорашнього вечора десь з 19 години запрацювала лікарня, водоканал частково, тому що ще не подали світло на очисні. І після 9 години ми включили дві котельні. Включили котельню на Сонячну, саму велику, і включили котельню <clears throat> по 41-й по вулиці Козацькій. На зараз ще в 7:20 поступила команда, значить, з РЕМа, що є в них там резерв маленькій потужності, запустили ми 32-гу котельню по Ярослава Мудрого. Все решту розраховуємо, зараз йдуть переговори, буде можливість, значить, переключити, якщо переключити вийде від солодового заводу очисні споруди, ми зможемо десь якісь ото економію потужності ще запустити деякі котельні. Котельні у нас готові, готові працювати, тому що ситуація така, часті відключення, воно це йде руйнування обладнання, руйнування котлів. І виходить так, нагріваємо газ, не встигаємо подати тепло, газ палим, тепла немає, лічильники стоять, не показують. І дуже, дуже великі, великі збитки, якщо буде така ситуація, понесе підприємство.
На теперішній час запущений ВНС, подача в город подається, но не повністю. Подається подача на середній тиск, тому що у нас без живлення стоять очисні споруди і головна КНС. Ми зараз працюємо з РЕМом над цим питанням, щоб вони подали нам постійно на живлення на головну КНС і очисні споруди. А так зараз працюємо на пів потужності, тому що нема електроенергії на главну і КНС. А так вода в людей є. Ну,
Вода в людей є і на верхніх поверхах теж достатньо?
Так, достатньо, але тиск малий буде. Тиск такий буде середній, але вода буде.